Ділимо кути на місцевості і кути де на карті планшеті. І так, маємо кут якийсь будь-який. Можемо мати його на місцевості, можемо мати його на схемі і так далі. Уявімо, наприклад, маємо спостережний пост, маємо якийсь орієнтир, наприклад, орієнтир один. Між спостережним постом і орієнтиром один ми можемо провести напрям. Напрям це що таке? Це луч, лінія, вектор, яка має початок, наприклад, в спостережному посту, проходить через що? Через наш орієнтир і не має кінця. Це напрям. Далі уявімо, що є якийсь об'єкт, ціль і так далі. Між спостережним постом, нехай буде ес пе один, і спостережним постом і нашим об'єктом ціллю ми теж можемо провести що? Напрям, який являє собою лінію, яка має початок в спостережному посту, проходить через наш об'єкт і не має кінця. Таким чином, оці два напрями, що виходять з одної точки, зі спостережника утворюють кут. Це якщо на місцевості або на схемі. На планшеті так само. І от з кутами тепер ці кути, вони вимірюються в якихось розмірностях. Які ви знаєте розмірності? Градуси, тисячні, мілірадіани, моа або кутові хвилини. Ще кутові секунди, години, назвемо кутові години, наприклад, якщо коло ділиться на дванадцять рівних частин. Можемо придумати все, що захочемо. Наприклад, захочемо розділити повне коло на тридцять п'ять частин. Назвемо це кутова величина Ващенка, наприклад. Похуй, не, немає значення ніякого. Тобто кути вимірюються в якихось розмірностях, так само, як у нас відстані вимірюються в яких розмірностях. І тепер поетапно про кожне. Починаємо з самих простих. Наприклад, назвемо це години. Години. Коли ми говоримо про кути, ми говоримо про те, що є повне коло, наприклад. Так? І так, якщо у нас кутова величина години, то це така кутова величина, повне коло для якої складається з дванадцяти рівних частин. Тобто пам, пам, пам і так далі. Повне коло буде дванадцять. І тут в кожному колі є контрольні точки, так? Повне коло. Якщо початок це нуль або дванадцять, далі тут скільки буде? три. Півколо буде скільки? шість. Три чверті кола буде дев'ять і повне дванадцять. Де воно використовується? Наприклад, іде патруль, при контакті ви вказуєте контакт три, там шість контакт, сім контакт і так далі. Саме фігове цілевказання зі спостережного посту, якщо у вас немає ні приладів спостереження, ні компаса, ні бусолі, нічого, вказуємо по годинам. Але це саме неточний, самий, ну, самий хуйовий спосіб. Тим не менше, це спосіб. Далі, по, за рухом колони. Наприклад, рухається колона там, на дванадцять від неї, на три і так далі. Щось відбувається, це можна зробити е, якесь найпростіше цілевказання, так? Так, це кутова величина години. Далі, наступна.
Саме розповсюджена кутова величина градуси. Коли ми говоримо про градуси, то для них повне коло складається з трьохсот шістдесяти рівних частин. Повне коло складає триста шістдесят градусів. Контрольними точками являються нуль або триста шістдесят, півколо це сто вісімдесят градусів, чверть кола це дев'яносто градусів, три чверті кола двісті сімдесят градусів. Контрольні точки. Далі. Якщо, наприклад, ми візьмемо один градус, візьмемо кут в один градус, тільки в розгорнутому вигляді. Уявімо, що це у нас один градус. І його поділимо на шістдесят рівних частин, на шістдесят рівних частин, то кожну таку частину називаємо що? Кутова хвилина. І ми отримуємо розмірність МОА. Або позначається отаким апострофом біля числа. Minute of angle. Хвилина кута. Відповідно, якщо в одному градусі шістдесят хвилин, а повне коло складається з чого? З трьохсот шістдесяти градусів, то в повному колі хвилин шістдесят помножити на триста шістдесят градусів. Ну, на триста шістдесят просто. Дорівнює скільки? Ви вже знаєте, маєте. двадцять один шістсот кутових хвилин або МОА. Контрольними точками для МОА. Контрольними точками буде нуль або двадцять один шістсот. Далі половина скільки буде? десять вісімсот кутових хвилин. Чверть кола чотириста кутових хвилин. Три чверті кола шістнадцять двісті. Окей. Кутових хвилин. А тепер, якщо ми співставимо, наприклад, його з градусами. Уявімо, що те саме коло. Три чверті в градусах це дев'яносто, половина це сто вісімдесят. Тобто, по суті, це та сама долька. Що для хвилин, неважливо. Тут скільки буде градусів? двісті сімдесят, ну і тут, відповідно, триста шістдесят. Візьмемо кутові секунди. Ми знаємо, що одна кутова хвилина або один МОА складається з шістдесяти кутових секунд. Позначається два апострофа, дві рисочки, дві коми такі над числом. Тобто, по суті, це якщо ми маємо кут в розрізі, величина якого одна кутова хвилина або одна МОА, поділимо його на шістдесят рівних часточок, отримаємо, одна така частка буде одною кутовою секундою. Позначається дві рисочки біле числа. Відповідно, якщо в одному ну, в повному колі, яке вимірюється в кутових хвилинах, двадцять одна тисяча шістсот часточок, то в повному колі секунд буде двадцять одна тисяча шістсот помножити на шістдесят секунд. Дорівнює мільйон двісті дев'яносто шість тисяч кутових секунд. От зараз візьміть калькулятор, і ми зробимо контрольні точки. І так, уявімо, що у нас є коло, яке ми вимірюємо в кутових секундах. Контрольна точка нуль, контрольна точка половина, це скільки буде? І так, півкола шістсот сорок вісім Тисяч чого? Кутових секунд. А в МОА скільки це буде півкола ще раз? десять вісімсот. А в градусах це скільки буде? сто вісімдесят градусів. Таке саме півколо. От ми взяли, поділили до, е, яблуко на дві дольки. сто вісімдесят градусів. Це контрольна точка. Хорошо. Для кутових секунд чверть скільки буде? Для цього ми шістсот сорок вісім тисяч ділимо на два. триста двадцять чотири тисячі кутових секунд. Єсть? Три чверті це скільки буде? До цього додаємо триста двадцять чотири тисячі. дев'ятсот сімдесят дві тисячі. Окей. дев'ятсот сімдесят дві тисячі кутових секунд. А в градусах це скільки? Три чверті. двісті сімдесят градусів. А в МОА скільки? Кутових хвилин. Єсть? Єсть. Наступна яка кутова величина? Тисячна. Коли ми говоримо про тисячну, це озна-, така кутова величина, для якої повне коло, що складається з шести тисяч рівних часточок, рівних долек, кутиків і так далі. Контрольними точками для тисячних буде нуль або шість тисяч, це верхнє, або повне коло. Дальше. Півколо це скільки буде? три тисячі. Чверть кола буде п'ятнадцять тисяч. Ой, тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот. Три чверті кола буде скільки? чотири тисячі п'ятсот тисячних. Для тисячних є форма запису, яка називається кутоміром. Наприклад, маємо кут. Ми розуміємо, що якщо повне коло складає шість тисяч, тобто кут не може бути більше шести тисяч. Відповідно, уявімо, що маємо кут, е, три тисячі триста сорок три тисячних. Для правильного позначення йдемо справа наліво. Перші два числа виділяємо, відкладаємо і перед ними ставимо дефіс. Оці числа, то що крайні, називаються маленькими поділками кутоміра, оці великими поділками кутоміра. І читається як тридцять три сорок три. Але фактично при обчисленнях це яке число?
Три тисячі.
три тисячі триста сорок три. На тестуванні багато хто писав нуль, яке, наприклад, е, е, значення маленької поділки бінокля бе вісім. І хтось писав нуль нуль п'ять тисячних. Для мене це число п'ять сотих від одної тисячної. Це неправильно. А можна було записати. Якщо я хочу п'ять тисячних число вказати, я міг написати або отаким чином, або правильніше нуль нуль п'ять, щоб означало фактичне число нуль нуль п'ять. Якщо ви писали таким чином, це неправильно. Це п'ять сотих тисячних. Так, наприклад, уявімо ще ситуацію. сто сорок п'ять тисячних. Ще раз, маємо кут сто сорок п'ять тисячних. Як мені його записати? Іду справа наліво. Перші два числа — це маленькі поділки кутоміра. Йдемо справа наліво. Маємо число сто сорок п'ять тисячних. Фактичне число для обчислення. Йдемо справа наліво. Перші дві цифри, перші два знака — це маленькі поділки кутоміра. Це великі. Додаємо ще тут нуль. І читаємо нуль один сорок п'ять. Великі поділки, маленькі поділки кутоміра.
По біноклю, по біноклю. От у вас е, приблизно, наприклад, бінокль бе вісім, бе дванадцять. Армійські стандартні біноклі. І там є перехрестя, далі йдуть ділення. Маленьке, велике, маленьке, велике, маленьке, велике і так далі. Так само як вправо, так і вліво. Так от маленьким я називаю ось це ділення. І воно складає, його величина ось така. п'ять тисячних або нуль нуль п'ять. Велике ділення, яке складається з двох маленьких, відповідно, буде нуль десять або десять тисяч. Але якщо ти його запишеш як нуль нуль п'ять, це неправильно, це число нуль, ну, п'ять сотих. Це неправильно позна-. Це просто форма запису, називається кутоміру ця штука. Але це головне розуміти, що це лише форма запису, це не є число нуль нуль п'ять, це число п'ять і все. Угу. Чого? Отак. Так легше потім при стрільбі і так далі, там воно використовується. Ще тисячні де використовується? Майже уся радянська оптика, е, там навіть мушка має вартість якусь там в скільки тисяч. Прибори бе вісім, бе дванадцять, труба розвідчика, Т Р вісім, е, дальше прицели на А Г С, прицели мінометні, С П Г, е, П С О один, П С О один С В Д прицел, е, П Г О сім прицел гранатометно-оптический. Натівська система використовує що? Міли або мілірадіани. Мілірадіан – це така кутова величина, для якої повне коло складається з шести тисяч чотирьохсот рівних часточок. шість тисяч чотириста. Відповідно, контрольними точками буде нуль або шість тисяч чотириста, пів кола три двісті мілірадіан, чверть кола це скільки буде? тисяча шістсот міл, три чверті кола міл. Використовується в західній оптиці, там приціли, коліматори і так далі. Може бути на бусолях їхніх, там компасах і так далі. Наступне запишемо, яка ціна ділення у стандартних якихось там радянських приладів. бе вісім, бе дванадцять, це біноклі. вісім і дванадцять не означає, скільки у деяких роботах, не у вас, я не пам'ятаю у кого. Хтось подумав, ага, вісім це, мабуть, значення поділки. І написав, одна поділка вісім тисячних, а для дванадцять написав дванадцять тисячних. Ні, ніхіра, це кратність. Кратність збільшення бе вісім і бе дванадцять. Маленьке ділення п'ять тисячних, це маленьке. Велике ділення, яке складається з двох маленьких, складає відповідно десять тисяч. Приціл П Г О сім, приціл гранатометний оптичний. Є П Г О сім, П Г О сім В і так далі. Одне ділення шкали бокових поправок складає десять тисячних. П Г О сім, десять тисячних. Далі, П С О один. Одне маленьке ділення, там де одна тисячна.
Там є одна.
А одне поділка галочка ця, вона дві тисячних. Але в цілому, зараз ми намалюємо. П С О один, приціл снайперський оптичний. Одне маленьке ділення складає одну тисячну. Так? А галочка складає що? Дві тисячні. От, наприклад, там іде щось таким от чином. Так отут якраз дві тисячних, ну ці галочки, тобто, власне, приціл.
Одне маленьке ділення, одна тисячна. Всього там по ширині скільки? двадцять тисячних. десять вліво від центру, десять вправо. Всього двадцять тисячних. Це F P S O один. Труба розвідчика Т Р вісім. п'ять тисячних одне ділення. К. Хуйня, як перископ, коротше. Дозволяє сидіти на позиції і дивитися, не вилазячи своєї бали не показує. Саме головне, наприклад, до вас потрапив якийсь бінокль, бля. І ви бачите там поділки, щось там десять, двадцять і так далі. Не спішіть зразу думати, що це тисячна, бля, чи ще якась хуйня. Подивіться в інструкції. Це може бути все, що завгодно. Це може бути мілірадіан, всяка хуйня, коротше.